Колишуться віти, вітерець верболозом заснув, де заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну, де заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Десь поїхав мій милий далеко, так далеко від мого села.
Украли вороги радість і щастя.
Ми віримо, що їм за це воздасться.
І занотовано в щоденнику юнацькими руками.
Украдені у нас, але вільні і незламні.
дві тисячі двадцять другий рік – рік вторгнення, окупації, визволення і наступу.
Лютий. Ми не злякалися, а згуртувалися.
Березень. Ракети літають, та нас не здолають.
Квітень. Вороги землю окупували, та нас не злякали.
дві тисячі двадцять третій рік – рік всеукраїнської оборони.
Січень. Ми навчалися в укриттях.
Липень. Ми знали назви всіх міст героїв.
Серпень. Ми отримували від країн світу зброю.
Грудень. Ми знали, що українці сильні люди.
дві тисячі двадцять четвертий рік – рік незламності й боротьби.
Ми виборювали на життя нації право.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – рік віри в Зе Ес У та надії на перемогу.
Ми доводимо свою незламність і славу! На жаль, війна триває й досі. Але ми всі віримо, що лишилося написати лише декілька сторіночок нашого щоденника незламності. Головне – не втрачати сили духу, сподіватися на краще і вірити в наших захисників та захисниць.
Скоро українські родини повернуться додому, до своїх осель. Боляче про це говорити, та не всі. Де ступає безжалісний чобіт ворога, там не лишається нічого живого. Українці дуже хочуть на рідну землю, та багато з них назавжди втратили житло. Зруйновані школи, садочки, навіть цілі міста, як Бахмут чи Авдіївка.
Тримається незламне, величне місто-герой Харків. Щоденні обстріли, руйнація пам'яток архітектури і мистецтва, нескінченні сирени й тривоги. Але поступово відновлюється красень Харків, як і десятки інших прифронтових міст. Працює екопарк, метро, відбудовуються лікарні.
На жаль, не всі витримують такого ритму життя, і мами зі Сходу знову збирають валізи, рятуючи діток від війни.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на свої герені. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому.
Дітки, час на потяг поспішити, бо ж війна, і що нам тут робити? Обстріли, сирени безкінечні, треба їхати на захід, там безпечно.
Мамо, не збирайте чемодани, їхати нікуди я не стану. Тут моя домівка, друзі, школа, під вікном так пахнуть метіоли.
Мамо, не збирайте більш валізи. Хоч часи зараз важкі і грізні, обіцяємо нітрохи не боятись, аби лиш удома залишатись.
Та й правда, і там обстрілюють міста. Дітвора ж, моя ви рідна, будем тут, бо в ріднім домі, в милім краї, і домівка, і двір, і стіни захищають.
На справжніх, щирих українцях тримається наша земля. Добром напоєна повінця нас гріє, живить, окриля.
Ці патріоти пишуть нам майбутнє. Вони нескорені, незламні і єдині. Тож запишімо все найвище сутнє. Щоденник перемоги України!
Незламність – це Київ, столиця правічна, це Буча, Ірпінь і Лиман, Чернігова сила і міць войовнича, це кров синьо-жовта із ран.
Незламність – це Суми і Львова дзвіниці, це всі Зе Ес У, мов орли, це діти голодні з містечка Ізюма, жахіття, що пережили.
Незламність – це Куп'янськ, це води Каховські, це Маріуполя біль, Авдіївка, Салтів, це люди херсонські, це хлопчикам нашим хліб-сіль.
Незламність – це волонтер з-під Херсона, що Дніпром перевозить стареньких людей. Це бахмутська оборона, це розбитий театр і музей.
Незламність – це муки в катівнях ворожих, три роки і горя, і втоми. Це всі полонені, такі вже на себе не схожі, та ми їх чекаємо вдома.
Незламність – це хлопчик, маленький черкаський, що пісню придумав про Пасху, що з татом збирає на джипи героям, і ви їм донатьте, будь ласка.
Незламність – це єдність усіх, хто чим може, постійно допомагає. Плете килимки чи шкарпетки героям, смаколики їм випікає.
Незламність – це зброя, невидима й сильна, це наш оберіг, даний Богом. Це книга життя, нескорених, вільних.
Це ключ від щоденника перемоги. Ми довго йшли, боролись за долю, втрачали орлів, боролись у полі, ми довго йшли дорогами долі, і ось перемоги час. Всі доні й сини сильнішими стали, ми падали, йшли і перемагали, ми землю свою відвоювали, ніхто не здолає нас. І буде мир, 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 перемога України, буде мир, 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 переможна пісня лине, буде мир, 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 ми завжди єдині всі. Українці ми, я і ти усі. І буде мир, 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 перемога України, буде мир, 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 переможна пісня лине, буде мир, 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 ми завжди єдині всі. Українці ми, я і ти усі.
Колись настане день, закінчиться війна, сльоза покотиться по лику України. Від радості заплаче вже тоді вона, пригорне до грудей і доньку, і сина.
Розвіється весь дим, і стихне гул ракет, розквітне сад і зарояться бджоли. І журавлі зберуться в мирний злет. Війна вже не повернеться ніколи.
Колись настане день, закінчиться війна, і ми у школі затанцюєм, заспіваєм, розквітне в душах зранених весна.
Долине солов'їний спів із гаю.
Ми відбудуємо всі села і міста, і переможний мир, як ласка Бога, живи тисячоліття, земле праведна свята. Чекаємо на тебе, довгожданна перемога!
Слава Україні!
Героям слава!